Привіт, майбутні професіонали! Мрієш про роботу на землі, де твої руки створюють майбутнє? Хочеш керувати потужною технікою та розумітися на її внутрішньому світі? Тоді Арбузинський професійний аграрний ліцей – твій перший крок до успіху.
Ми пропонуємо тобі опанувати дві затребувані професії. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Керуй сучасною технікою. Бери участь у вирощуванні врожаю, який годує країну. Стань справжнім господарем полів. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Навчися розбирати та збирати складні механізми. Визначати та усувати несправність техніки. Стань незамінним фахівцем, який підтримує роботу аграрного комплексу.
У нашому ліцеї ти не лише отримаєш якісну освіту, але й знайдеш друзів, розкриєш свої таланти та активно проведеш студентські роки. Ми пропонуємо сучасні навчальні класи та майстерні, досвідчених викладачів, які поділяться своїми знаннями, практику на передових аграрних підприємствах, можливість працевлаштування після закінчення навчання.